Всім привіт, дорогі мої любі друзі. Ви знову на моєму каналі Марнш. Марнш. І у нас нова карта. Мапа. Нова мапа. Це субмарина із Амонгаса. Субмарина. Тут якісь нові завдання. Тут треба піцу. Щось це не піца, а костер, багаття. Ну, хай гріється собі. А, тут треба нам треба пляшки з водою. Тут нам треба взяти книги. Я жаль, то що не знаю, що на них написано. А не сюди треба нести їх. А куди? На перший. Показую. Я не знаю, що це за кімната, але треба тут три книжки положити сюди. Я сам не знаю, що це за кімната така. Три книги треба положити туди. І чому ж я несу книжки по одній? Так вдобній. Так, осталось ще одна. І я виконаю це завдання. А у мене ще завдання принести воду. Принести воду в отсек. Який отсек? А, і тут, от тут, да. Закачать воду в бак. Тепер мені треба восстановити ті книги, які я туди положив. Давай восстановимо їх. Нам треба три книги. Ну, я нечаянно взяв чотири.
Ну, яка тут різниця? Скільки я взяв книжок? Так, у нас сьогодні предателя 2. І ви зараз у мене спитаєте, що це за монгасери? Це такі вони. Мощні. Амонг обновився. Вот і все. Вот і все. Амонг обновився, вот і вони появились. Тут треба взяти воду. Похоже, це на пляшки з водою. Ну це переливання. О, звук. Звук такий прям. Що вода наливається кудись. Ну що ж, ну, набираємо в бакі воду. Воду. Так, я набрав в бак води. Так. Возьму собі на експерименти воду. Так, зараз я. А, не тут же оця барна стойка. Нам тут треба якесь зілля зварити. Чи що? Воно должно. Неправильне зілля должно підсвітитись червоним. Яке ми зараз і зробимо. Яке ми зараз знайдемо. Натискаємо на кнопку. І викидуємо білого. Белого. Белого выкидываем. И он оказался импостером. Чо? Як це він? А. <laughs> Ну, добре. Білий імпостер. Ось. Що. Хоча білий ось. Так, піцу забираємо.
Ложимо на стол. О, білий гуляє по криші, по даху нашому. Я так і не зрозумів, що треба було знайти. О, я так і... О, ми зараз в цю кімнату з димом підемо. Набрати в цю. Ось сюди. Такс. Звук, наче закривається і відкривається оцей люк.
Ну, до побачення.
Який воду набирає.